Друзі, дурень той, хто думає, що можна, перебивши мишей, зробити своє життя тут щасливим. Можна на п'ять хвилин. Але ці п'ять хвилин пройдуть, як казали в фільмі. Е- Ті, хто так думають, вони не уявляють собі, що все. Вони не знають, що таке ефект бабочки. Що бабочка в одному місці махнула крильми, а в іншому, на іншій частині землі почався шторм. Вони цього не розуміють. І уявіть собі, що такий мудрий народ, як китайці, кожен народ може зійти з ума, з глузду з'їхати. От орки зараз з'їхали з глузду. <laughs> Хочеться хотів сказати, це тільки питання часу, але ми ніколи не, зі, не з'їдемо з глузду, бо ми е, вросли в цю землю, ми тут тисячі років, е, ми сини цієї землі і дочки. Ми сини цієї землі. А вони перекати поле. Тому вони не тримаються коріння, вони з'їжджають з катушок. <laughs> І от китайці, ну такий мудрий народ, здавалось би, і вони з ума зійшли, був період. Зараз то взялися за ум. Мао Цзедун був такий великий кормчий, теж під Сталіна косив придурок. Ну він переплюнув Сталіна, Сталін до такого не дійшов. <laughs> Правда, Сталін дійшов до іншого, зараз розкажу. Так от, люди добрі, знаєте, чим поганий соціалізм оцей? Типу соціалізм, це не соціалізм був, це диктатура чистої води. Соціалізм — це Швеції, наприклад. <laughs> З человеческим лицом <laughs> соціалізм. Як, як казав Горбачов, хотів построїти соціалізм з человеческим лицом. Ну, йому вдалося, але він зразу ж розвалив С С С Р цим. Бо утримати таку імперію з демократією неможливо. Так от, Мао Цзедун, при Мао Цзедуні переслідували вчених скрізь. Оці молодь, студенти, оці заражені комуністичною ідеологією, ходили і скрізь чмирили професорів по вузах. Чмирили їх просто. Розумієте, що творилося? Так звана культурна революція. Чим закінчилася культурна революція? Все ж зв'язано. Що на світ Божий вилізли професори, такі як Янукович, які вирішили, ну, нібито логічно, да? Дивіться, е, горобці з'їдають частину врожаю.
Ну, вони сідають на соняшники, клюють соняшники. Якщо вибити горобців, урожай буде більшим. Ну, логічно. Ні, ну при нашем то качестве строительства, як казав Райкін. Логічно. І вони, ну ми, чого Сталін не робив цього? Тому що він не розумів, як можна вибити горобців. Ну, ти їх не перестріляєш, не попадеш в них. А китайці через свою чисельність зрозуміли. Вони стукали весь час в, в щось стукали, так скажемо, ну не в ладоші хлопали, стукали. І горобці боялися сідати, і вони помирали в повітрі, падали ці нещасні горобчики. Яким треба бути жорстоким, яким ідіотом треба бути, щоб довести, щоб пташки падали в небі, з неба. Ну, якби це були стрижі, то стрижі б їм показали, дивіться, що. А, вам не видно, так? Да? Вам переднє передадуть, як казав Арлазоров. Я дулю показав. Кукиш. Так от, е, е, стрижі, вони живуть все життя в повітрі. Ви не уявляєте собі. І вони ложить хотіли на китайців. Тоді. В повітрі пташка живе роками. І вона тільки коли народжує, сідає на землю. А коли він, не дай Бог, сяде на землю стриж, він піднятися вже не може, злетіть. Уявляєте собі? Це я недавно узнав, будучи в армії знову ж таки. Я не бухав, не курив, я читав. Розумієте, що я в армії роблю? Я самовдосконалююсь. Е, так от, як ото казав е, Сан Саныч із фільму «Не бойся, я с тобой». Мудрец даже в тюрьме чувствует себя как дома. <laughs> А я даже в армии чувствую себя как дома. <laughs> Весь мир в кармане. Так от, шановні, от китайці вибили, знищили всіх горобців, придурки. Ну, здавалось би, знищили горобців. <laughs> Як, блін, зараз урожай буде. Не тут-то було. Горобці, вони їли частину врожаю. Але вони не так їли, як гусінь його любить. Каже, э, неужели ты любишь его так, как люблю его я? І гусениця улыбалась. Гусінь з'їла весь урожай. Люди добрі. сорок мільйонів чоловік на наступний рік померло від голоду в Китаї. Це більше в чотири рази, ніж в Україні померли від штучного голоду. А ці придурки самі собі зробили голод, самі селяни, ідіоти, кончені придурки. Їхні предки там тисячі років жили, де хоч поінтересуйтеся, чого ваші предки горобців не вбивали. Коротше кажучи, гусениця з'їла весь урожай. Вони вмерли, помирали з голоду сорок мільйонів. І вони завозили горобців з Радянського Союзу, купували горобців, придурки. Це таке можна було уявити собі. Но м- А тепер уявіть собі логічну цепочку. Ми вибили мишей, наприклад, тут. Це неможливо, але, наприклад, що ми вибили всіх мишей. Що буде? Що буде, я вам скажу. Здавалось би, вони перестануть їсти врожай. Да? Перестануть їсти. На них же полюють хижі птахи, да? Мишей нема. Хижі птахи, а вони хижі птахи не їдять насіння, вони їдять мишей. Хижі птахи зникнуть. А зникнуть хижі птахи, розведуться інші птахи. Ті ж самі горобці, які тепер при своїй величезній чисельності з'їдять уже весь урожай. Не можна в природі щось знищувати. Ви розумієте, от чому американські аборигени, індіанці, вони ставились до своєї землі як до матері. Вони полювали на бізонів, але вони вбивали одного бізона і молились матінці природі, щоб їх вона простила, що вони цього бізона вбили. Що зробили європейці, заїхавши в Америку? Це ж не їхня земля була. Вони влаштували сафарі на бізонів, вони просто їх вбивали просто так, не для м'яса. Вони їх знищили повністю, цих бізонів, майже всіх. Занесли бізона в червону книгу зараз уже, він ледве виживає, їх були мільйони, цих бізонів. От що буває, коли люди думають, що вони гості на цій планеті. Розумієте? Через що у фільмах, коли я дивлюсь фільм, я завжди на боці індіанців. Завжди. Розумієте? Завжди я на боці індіанців. На жаль, історія не казка. І хороші, буває, програють. Індіанці програли. А знаєте, чому вони програли? Бо їх довго не могли перемогти. Їх споїли, так як наших чукчів і ханти-мансійців. Огняну воду привезли і все. А в них, оскільки вони тисячі років не пили цю огняну воду, у них не було по-російськи сопротивляємості, опірності. Вони зразу всі стали алкоголіками. Всі стали алкоголіками. У них зараз проблема, до речі, соціальна проблема для уряду США. Зараз же уряд більш гуманний, ніж був тоді, да? Проблема, як вилікувати від алкоголізму індіанців. Вони для них зробили резервації, щоб вони їх не заважали їм жити. Але ж цим не вирішиш проблему, да? От так от, люди добрі. Не вбивайте мишей. Не вбивайте, ви вбиваєте себе. Вбиваючи мишей, ви вбиваєте себе. А в нас, до речі, тут Е, Знаєте, що треба робити, щоб е, вам миші не докучали? Ви котів розводити треба. Ну, я почав розводити котів тут. Кицька одна тут народила вже котенят. Я її ще не знайшов, в якому бліндажі вона народила. Хочу зробити їй ящик, постелити його, застелити його тряпками різними, і вона буде там вирощувати кошенят. І ці кошенята, вони будуть регулювати чисельність мишей, по-перше, і по-друге, не давати, щоб по нас миші бігали тут в бліндажах. От що треба робити, люди добрі. Слава Україні, слава котам! <laughs> Хе-хе!